Реальна вага тракторів.
Друзі, всім привіт! Вітаємо вас на каналі Тракторний Бригадир. Бачимо, всі квадроцикли у нас є. Сьогодні будемо зважувати для вас міні-трактор Lovol. Lovol п'ятсот чотири B, суперський тракторець, передня гума вісім і три на двадцять. Розбірний диск, регулюється виворіт коліс відповідним болтом. Боковий пластиковий паливний бак, задня гума дванадцять чотири на двадцять вісім, довантажувачі по тридцять кілограмів, примусова гідравліка, друзі, керування гідравлікою з місця, кабіна на подушечках, відповідно, додатковий бачок для мастила, два причіпних вузли для прицепчика, для транспортування якихось транспортних засобів тощо. Справа, зліва заходимо сюди, компресор кондиціонера, будь ласка, двигун тридцять шість і вісім кіловат. Все дуже і дуже круто. Поворотні йдуть крила тут на ньому. Отаким от чином. Ваги, противаги передні двадцять п'ять кілограм бачимо у кількості шість штук. Друзі, і взагалі крутий вигляд. Кондиціонер. Зараз зайду в кабіну, покажу вам спочатку. Як зазвичай, нулі на вагах, друзі. Нолики, нулики. Все по-чесному, народ. Бачимо, пацани ганяють. Серйозні, тут у нас хлопці працюють. Слава Богу за них. Трактори у нас є різні. Хто перший раз на каналі, підписуйтесь, дивіться нас в ТікТок також обов'язково. Там ми ведемо короткі такі відео, відео, в яких показуємо, що ми маємо, і швиденько пояснюємо. Більш детально, звісно, в YouTube. Тут ми бачимо кондиціонер, бачимо керування кондиціонером. Аж шість іде дефлекторів, лючок. Бачимо пластиковий, прозорий, крутий. Шторочка, народ. Три режими ходу. Чотири основних передачі. Реверс, фронт, реверс. Паркування, дві швидкості валовідбору. Подивіться, який тільки тут ящичок для інструменту. Box for tools. Бачимо, запломбовано, все чіткенько, все прорезиняно, гумовий килимок. Просто бачимо, яка тут сидіння, греймер. Дуже зручне. Воно прям на ньому так і хочеться їздити. Дуже, дуже дебелий тракторець, дуже цікавий. Двірничок на заднє скло йде, на переднє відповідно. І заїжджаємо дуже просто.
Все дуже плавно перемикається. Ну тут є, є, друзі, за що заплатити кошти. Кошти не малі, звісно, але ми ж платимо за якість. За всю, за всяку якість доведеться доплатити. Якщо ви хочете щось більш краще, щось, якщо вам цей трактор не підходить, вам доведеться придбати щось більш дорожче. А ми пропонуємо вам китайські, так, китайські трактори, але гарної якості. Є різні сегменти. Маємо доступ і доставочка по всій Україні, до речі. В будь-яку точечку. Привеземо, доставимо. Друзі, на вагах бачимо, що трактор дійсно гідний уваги, гідний пошани, гідний того, щоб ним цікавитись, його придбати і ним обробляти свою землю. Друзі, дві тисячі вісімсот сімдесят кілограмів на вагах. Бачимо, що тракторець має вагу, має залізо. Залізо є і є власне совість у, у виробників даного трактора. Друзі, дякуємо вам, любимо всіх, дякуємо кожному підписнику. Підписуйтесь, ставте лайки. Ми розвиваємось завдяки вам. Друзі, всім бажаю міцного здоров'я, успіхів і пока-пока.